Друзі, доброго дня! Ми з України, а саме з Миколаєва. Моє ім'я Андрій Галдін. Ви дивитесь канал про пасічне життя. В багатьох своїх відео я кажу про можливості, які пасічники не використовують. І саме це відео буде про можливості для пасічників, а точніше для двох людей. Зараз про це все розкаже Сергій Володимирович Андрієнко. Розпочнемо, друзі. Справа в тому, що декілька разів я на своєму каналі викладав інформацію, яка приносила матеріальну користь пасічникам. Наприклад, це були дотації у дві тисячі двадцять першому році, які пасічники проігнорували, багато хто не подав документи, я агітував подаватися, і в результаті багато пасічників отримало, частина не отримала. І другий випадок це був з членством спілки пасічників Миколаївської області. Теж я агітував приєднуватися, і в результаті ми отримали гранти, а люди одноосібники гранти не отримали. Отже, сьогодні поговоримо про можливість, яку нам надасть пасіка Сергія Володимировича Андрієнка, і зараз він озвучить свою пропозицію. Сергій Володимирович, доброго дня.
Доброго дня.
Можете розказати пару слів про себе, по-перше, скільки у вас років пасічникування і про свою пасіку. Я отак от розвернуся.
Угу. Я занимаюсь пасікою більше тридцяти лет. Багато чого позади. Освоено медовое направление, направление апитерапии. Все, що можна з пчел брать, ми все беремо. Занимаемся реализацией апипродуктов, также их производством. Опыт є.
Сергій Володимирович, зразу я вам задам нескромне питання. Ви живете з пасіки чи у вас є другий дохід?
Ні, ми живемо тільки з пасіки. Це у нас сімейне хазяйство з сином. Війна внесла свої коррективы. Сын вынужден был пойти ще й на работу. Поэтому это видео я и попросил Андрея. Можно переходить, да, к вопросу, который меня интересует?
Ні, ще рано.
Ще рано, да?
Сергій Володимирович, будь ласка, от ми зараз стаємо на горі, дивимося на вашу пасіку. Розкажіть, будь ласка, у вас тут дуже багато транспортних засобів. В двох словах, де які, за що відповідальні, що в них знаходиться?
Є площадки просто пчеловодческие, чисто под, под вулики.
Де, де вона?
Вот той длинный прицеп с двумя, так, з двумя викатними рамами.
Жовтий, да?
Він в один ряд, в нього шістдесят дві сім'ї корпусні, десятирамочні е, вулики.
Ага, ага. Так. Так, супер. Без розгрузки вони так катають.
Без разгрузки они постоянно там стоят.
Все это легко закатывается. Максимум два человека потрібно для того, чтобы закатить эти рамы.
Зрозуміло.
Вот.
Далі.
Э, э, Полосатый прицеп, тут тоже прицеп, він э, здесь э, тільки бджоли, поки тільки от- одна откидна рама на цю сторону, на ту сторону нема.
Полосатий оце що за прицеп? Угу.
Е, Ну так, війна внесла свої коррективи, і далі поки не розширяємося.
Плануєте, да, щось там зробити? Добре.
От, е, це красний рядом стоїть е, з синім тентом.
Оцей, о, да, оцей, о, да, червоний, ага.
Так, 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 червоний і з синім тентом. Вот там, где синий тент, там э, сеткой затянута половина площадки, там э, откачивающий малый цех.
Так, так.
Там стоит электромедогонка, там срезочный стол, там, ну там, короче, все стоит у нас.
Ага, ага.
Э, Так, э, бочки ставляться на пол и прям с медогонки сливается сразу в бочку.
Цех для откачки меду. Так, так. Так, так, так.
Мед сразу же фильтруется, и мы не пользуемся насосами. Вот.
Зрозуміло. А червоний оце от частина.
А червона — це домик, в котором си- стоит э, газ, э, такелажные ящики, э, холодильник, аккумуляторы.
Угу.
Це такий домик, в котором мы продукты, вот все таке.
Угу.
И также там и спальное место, до двух спален мест, если надо, ось розмістити.
Ага. Господарський блок такий, да?
Ну так, да. Пчол там нема.
Зрозумів.
Раніше були внизу, е, було там більше десяти сімей. Е, ну, так, було, да.
Тобто сон на бджолах, да, такий можна. Ага.
А потом ушли, потому что пасека расширяется и э, потребность в такелажных местах, э, и вощину надо возить, и разделительные решетки.
Угу.
Короче, всего инструменты и всего, и мы убрали. Бджіл оттуда.
Зрозуміло.
Так, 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 да.
Господарський модуль, тобто такий там відкачка та господарський модуль.
Вот.
Так, далі поза ним оці от три штуки.
Желтый, э, желтый, ці два прицепа, это нашого товариша, він воює, і вони у нас стоять временно.
Угу. Зрозуміло.
Вот. Э, Вот то с желтым тентом тоже.
Угу.
Там еще не видно за цими двумя прицепами, еще у него выкатная рама, как на цьому великому.
Ага, ага.
Вот. Э, Одна.
Одна, да?
Там сорок четыре семьи стоит, тоже в один ярус, которые не снимаются ничего.
Зрозуміло.
Вот. Э, Следующий прицеп стоит там, откидная рама на десять пчелосемей, и плюс там, там где-то порядка тридцати шести э, семей стоит, плюс э, там домик, э, комната э, для, або для работника, або дальний прицеп, там у него две откидные рамы тоже.
Угу. Так. Угу, угу, угу. Угу. Так, так, так. Угу. Отам я бачу надпис «Пасіка» зверху.
Вот.
Я не знаю зараз камера, що це ви написав?
Так, начало войны, начало войны мы боялися, що могут Над нами летали и самолеты, и дроны, и что ты хочешь.
А, боялися, щоб скинути щось, да?
Ну так, да, поэтому и написали даже русской, щоб вони, блин, идиоты поняли, поняли, що це не... У нас все тентоване, мало ли чего вони можуть подумать.
Зрозуміло, зрозуміло. Сергій Володимирович, а то тут угловой, там дивлюся, і бачок якийсь, що то за прицеп?
Вот. Да, так. То был раньше павильон, мы переделали его, поставили, снизу прорезы сделали, и там стоят обычные корпусные вулики. Они, получается, как под крышей, а вылетают сбоку. Вот. Там есть комната, там...
Касетний павільйон, да, такий?
Нет, был не кассетный павильон, а, ну да, да, был, выдвигалися, он три яруса, там було тридцять сімей, ну, нам не сподобалося, бо вони там, ех, вони блукають там, плохо обльотуються, вони там більш злі, да.
Касети, да? Так, так, так. Ага, ага. Касетних, да? Ага, ага.
І ми від цього ушли.
Зрозуміло.
Ми це убрали. Там комната, там душевая кабіна, ото бак стоїть, він не знімається, вода закачується электронасосом, все это смешиваем холодную с горячей и мыемся.
Так. Угу, угу, угу.
То есть даже когда на улице прохладно, там можно помыться.
Зрозуміло.
То есть не всегда, не только когда жарко.
Ага. Дивлюся, вентиляція там зверху, чи...
Вот. Там и вентиляция сверху, да, и там сверху еще такелажные ящики тоже, в которых все расположено там, э, я же говорю, багато чего, и, и кормушки, и все-все-все, мы все возим с собой.
Ага, ага.
Вот.
Зрозуміло.
И
Так, я пропоную перейти на другу половину, щоб наші глядачі подивилися ракурс з другого боку, і ми перейдемо до сутності питання. Отже, Сергій Володимирович, а скажіть про сутність питання, про сутність вашої пропозиції щодо пасічників, які можуть зацікавитися надбанням досвіду.
в связи с тем, что творится в стране, есть потреба в компаньоне. В последнее время мы стояли с начала війни самі. До цього у нас був компаньон, він воює.
Угу, угу. Оце прицепи його там, да, стоять?
От. Так, так, його прицепи uh-huh. стоять. Довелося пасіку продати його, поэтому нам потрібен компаньон. Нанимать сторожа, как таковое, ми не дуже хотім. Чого? Бо я почти все время там. Я уезжаю на день, на два, и нужен для того, чтобы можно было на когось оставить хозяйство, компаньон. Со своей стороны он может побачить все, як в апітерапії, так и в плане содержания бджіл. На пасеке у нас карника. Пользуемся и разделителями, пользуемся и ромашки ставимо, відбираємо.
Бджоловидалячі.
Так, видалячами, uh-huh. Їх маємо, пользуємося їми. Со своєї сторони ми багато чого можемо навчити. Плюс, якщо чоловік починаючий, є место, де він може время от времени переночевать, если нема геть другого. Газ есть, панели есть, зарядить аккумулятор можно. В принципі, всі умови, да, для життя.
Всі умови для життя достойні.
Якщо з чоловіком ми будемо нормально общатися, то буде все.
Помитися там, да.
І помитися, і морозилка, і холодильник, и, и, и все, все, все. То, что у нас есть. Воду нам привозять.
Угу, угу.
Мы практически за водой не їздимо. Вот. Мы, я позвонил, нам привозят. Причем в основном э, практически бесплатно нам ее возят.
Це дуже великий плюс, тому що цього року бджоли пили по вісімсот-вісімсот літрів на день.
Так, так, да. У нас э, на пасеке за раз привозят нам три тонны, мы сливаем все три тонны.
Угу, угу.
Вот, и поилки рядом, то есть шлангом разливается по поилкам. Вот, то есть, ну, це все вже давно настроєно.
Сергій Володимирович, якщо, наприклад, у вашого напарника виникнуть питання по технології бджоловождіння, ви зможете надати консультацію
Так, ми великого секрета не робили. Є моменти, які ми не сильно розголошуємо в своїх технологіях. Но коли чоловік знаходиться на пасіці, ховати від нього ніхто нічого не буде. Якщо він захоче чомусь навчитися, він навчиться всьому. І збору гомогената, і збору маточного молочка, і всьому остальному, що його буде інтересувати.
і взагалі навчитися промисловому бджільництву, так?
Так.
Отже, друзі, ви зараз знаходитесь на пасіки промислового напрямку, людина з пасіки живе, всі процеси налагоджені, виробляє всю лінійку продукції бджільництва. Тобто він може вас навчити дуже-дуже багато чому. Що пропонує Сергій Володимирович? Це людські умови кочівлі, тобто є вода, є душ, є електроенергія, все це напарнику не треба. Мать, мать треба тільки бажання приєднатися до бригади. Що від напарника буде потрібно? Потрібно буде іноді чергувати. Це буде не так уж часто, бо Сергій Володимирович сам тут багато часу приділяє на пасіці, він майже увесь час знаходиться. Але бувають моменти, коли Сергій Володимирович буде вимушений відлучитися по сімейним справам, і напарник повинен в цей час підставити своє плече і підстрахувати. Це, як кажуть, перша вакансія. Друга вакансія – це помічник. Сергій Володимирович, ви розкажіть, будь ласка, про помічника.
Ну да, є бажання взяти ще помічника, і всі роки брали ученика, робітника. За те, що ми його учили, він робив на пасіці, і плюс йому ще й платили зарплату. То есть у нас не за граница, где бесплатные ученики.
Угу, угу. Угу.
Ми е, учим, чоловік робить любу роботу, І плюс йому ще і оплата іде, плюс питание, полное питание вместе с нами, що ми кушаємо, то і він. Опять же, не буде.
Тобто на, на їжу він не буде витрачати кошти.
У нього буде отдельна е, комната, де він буде віддихати, спати.
Так.
Ну, от, также
Угу. Який розклад роботи? Скільки днів на тиждень?
один выходной на неделю це обов'язковий. Даже если відказуються, ми все одно е, їх надаємо, бо чоловік потім сумує і він, ну, плохо робить. І, а там як случається, є, якщо йому потрібно, допустим, і на пасіці бувають моменти затишья, то він може і більше взяти, ради Бога, він може поїхати на три, на, ну, все це считается, та і все.
Зрозуміло. Сергій Володимирович, яка оплата праці вашого помічника?
Я не могу так точно сказать.
Ну, яка в минулому році була?
Ориентировочно, ориентировочно, десь, десь в районі десяти тисяч. Ну, це треба дивитися на чоловіка, треба з ним познайомитися, треба пообщатися, що він може, що він не може. Потому що, знаєте як, от ми вже обжигалися так, говориш заранее, а потім дивишся, а чоловік, э, допустим, возраст, то все, він не зможе там довго носити корпуса, там, ну, долго, недолго, но все равно йому важко.
Угу. Угу.
В итоге нам приходится там часть самим носити. То есть, це такий вопрос, якщо чоловіку є желання, то ми, я думаю, що ми договоримося.
Тобто буде співбесіда, і там все це буде обговорюватися, да.
Так, так.
Але ви почули, да, цифру в межах десяти тисяч, це буде в залежності від навантаження. Отже, друзі, маємо другу вакансію, тобто помічник на таку пасіку, велику пасіку, промислову, підкреслю. Тут є чому навчитися, повірте мені. Справа в тому, що ці дві вакансії, я так вважаю, що тільки для пасічників, які хочуть надбати досвід. Я вам вже казав, що наставник – це така людина, який будує місток між теоретичними знаннями і практичними. Ось зараз перед вами стоїть Сергій Володимирович, він може бути вашим наставником. Телефон я зараз залишу в описі під відео. Друзі, телефонуйте Сергію Володимировичу, а я буду вам дякувати. Бережіть себе, своїх рідних та близьких. Ми з вами ще обов'язково побачимось. Пока.